Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Помоніторила соціальні мережі, от блогери, мільйонники і стотисячники якось дивно і скромно мовчать про Суми, пише Наталочка Биховець. Вони взагалі про все мовчать, що може завдати незручностей чи зачепити рейтинги їхнього лідера сучасності. Про Червінського вони теж мовчать, про Дудіна, про комбата Гуляйполе, про намагання влади побудувати диктатуру, про непобудовані фортифікаційні споруди теж мовчать. Вони тупо дублюють єдиний марафон. Зручно так, особливо для влади, а я мовчати не буду, і ви не мовчіть, бо якщо втратимо країну, мовчати будемо в могилах. Зеленський вже навіть заявляє, що повторний наступ можливий, і починає говорити про переговори. Путін про санітарну зону, Харків, Суми. Готується щось страшне. У той же час Юрій Бутусов пише наступне: Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський збрехав щодо забезпечення армії дронами. Минуло 3 місяці 2024 року, в якому Зеленський пообіцяв надати у війська 1 мільйон дронів, а потреби сил оборони у FPV-дронах, мавіках, аутелах держава не забезпечує. Бригади реально отримують від держави близько 5% дронів, які використовують. Мінстратегпрома заявив, що за два перших місяці 2024 року випустив 200 тисяч дронів, де ці дрони незрозуміло. Війська такої кількості FPV від держави не отримали. Складається враження, що суспільство заспокоюють заявами, гроші розкрадають по кишенях, а за результат передачу дронів у бригади не відповідає ніхто. Де уся ця ставка верховного головнокомандувача? Чому Зеленський не відповідає за слова? Де міністр оборони Умєров? Коли треба вирішувати проблеми, він завжди скромно мовчить. А де парламентський контроль Верховної Ради? Чому мовчите? А слуги народу лобіюють певні компанії і не збираються піднімати шум. Все як завжди, брак відповідальності. Влада повинна їхати на фронт не для чергових фотосесій у військовій формі, а для вирішення проблем. Поки ви там у кабінетах бездарно витрачаєте час та гроші платників податків, йде війна, яку ви зовсім не відчуваєте. Не вмієте керувати та планувати, віддайте бригадам гроші. Бригади самі куплять, буде зрозуміло, хто за це відповідає, або поверніть військовий ПДФО місцевим громадам з обов'язковим купувати на ці гроші дрони та РЕБ, хоч буде з кого спитати військовим. А Віктор Саклаков згадує, що було перед війною. Чонгар то фігня, просто проїбалі. Так от вам факти, що не потребують розслідувань. У 19-20 році Зеленський оголосив оптимізацію за скорочення ЗСУ в нуль, розформована одна частина. І згадки про це ви не знайдете ніде. Інфу про її розформування знайдено в судовому рішенні, бо там з заробітною платою накосячили. Як ви думаєте, без гугля, що то за частина А0229, танковий батальйон ДШВ в Овруцькому районі? Овруцький район є прикордонним районом, що межує з Республікою Білорусь. Тож військова частина А0229 – це був зачаток бригади, що мала бути розгорнута на прикриття Києва із сторони Білорусі.
Сформована вона була указом Порошенко, розформована указом Зеленського. І жодної заміни цій бригаді Зеленський не зробив. Напрямок з Білорусі таким чином був оголений. І під цим рішенням стоїть підпис Зеленського особисто. За дивним збігом обставин, саме з напрямку, що мала прикривати ця частина, стався основний удар РФ. Пояснення треба. А тепер вишенька на торті. Пам'ятаєте повідомлення про багатокілометрову корку з військової техніки РФ у напрямку Києва? Так от, пропускна здатність доріг була дуже важлива при плануванні удару на Київ у рамках великого будівництва під егідою та патронатом президента України пана Зеленського. Траса на Чорнобиль була реконструйовано, розширена. Розширена дорога, по якій їздить один-два авто на день. За дивним збігом обставин черговий раз. Ця дорога стала однією з головних для наступу РФ, і саме її розширення дуже посприяло прискореному просуненню частин агресора. Загалом маємо лише по київському сектору оборони. Зеленський розформовує війська, що мають прикривати Київ на напрямку головного удару армії РФ, та розширює дорогу, по якій вони мають наступати, і робить весь комплекс цих дій з першого дня президентства, не втрачаючи часу. Але все це співпадіння, все це не на часі. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.